Це відео буде про вітаміни, я покажу, що приймаю я. Варто зазначити, що перед прийомом вітамін я здала деякі аналізи, в тому числі на щитовидку. Це так якби основні аналізи, які можуть впливати на порушення гормонів, загального стану якогось. І в кінці відео я вставлю табличку, де буде чітко розписано зранку, в обід і ввечері, що коли я приймаю, які дозування моїх вітамін. Зранку до сніданку на голодний шлунок я приймаю біотин. У мене в дозуванні десять тисяч. Це достатньо таки багато, але я вже прочитала, що чим менше дозування, тим краще воно засвоюється, тому якби я прочитала це до того, як замовила вітаміни, я б взяла б меншу дозу і приймала просто по дві пігулки в день у різну пору доби. Під час сніданку я приймаю вітамін Д три. У мене в дозування дві тисячі, це дві желейні цукерки. Я їх приймаю одразу дві із комплексом вітаміну Б. Оцей от комплекс також дуже гарний. Тут і вітамін Б дванадцять, і в тому числі, знову ж таки, біотин, і ніацин, вітамін Б шість, тобто, ну, класний реально склад. Після того, як я поснідала, я приймаю омегу три. У мене з тунця і з Perla Health. І ці вітаміни зручно приймати. Вони ось такі от пігулочки, і їх треба по чотири штуки на добу приймати, дві з них я приймаю після сніданку. Це у мене дозування п'ятсот міліграм, але, звісно ж, я приймаю чотири штуки, тобто доза у мене дві тисячі. Можна купувати і різні, але, ну, типу, мені було зручно і так. В обід на голодний шлунок я приймаю ось ці от два вітаміни, це вітамін С і залізо. Залізо краще засвоюється із вітаміном С, тому їх рекомендують приймати в комплексі. Перед вечерею зазвичай я їм десь двічі на день, я випиваю колаген. Це рідкий колаген, він тут знову ж таки із вітаміном С і гіалуроновою кислотою для кращого засвоєння. Його я приймаю на голодний шлунок перед прийомом їжі, але трошечки завчасно. Після прийому їжі ввечері я приймаю ще дві пігулки омеги три. Десь за півгодини, іноді я забуваю і випиваю пізніше до сну, я п'ю магній з вітаміном Б шість. Вони класно працюють в комплексі, і вітамін Б шість він підсилює роботу магнію. Тому у мене саме отаке от комбо, тут чотириста міліграм магнію, і його я приймаю з мелатоніном. Мелатонін я приймаю в дозуванні три міліграми, і поки мені цього абсолютно достатньо. Вставляю вам фотографію для чіткого розуміння мого раціону, і напишіть, будь ласка, якщо ви маєте щось додати, що ви ще п'єте, що ви вважаєте за потрібне. В принципі, те, що можна пити однозначно навіть без якихось додаткових рекомендацій і здачі аналізу, так це колаген, це омега три, це завжди те, що дуже класно підтримує наш організм. Біотин я п'ю для укріплення волосся, покращення стану шкіри і нігтів, магній і мелатонін для здорового сну і заспокоєння, залізо, тому що у мене низький ферритин, класно працює з вітаміном С, тому це приймається в комплексі. Вітамін Д три зазвичай, як правило, він у нас дуже низький, на літо він піднімається, тому я зменшую, напевно, просто дозу влітку. І комплекс групи вітаміну Б, це тут і біотин, і фолієва кислота, це також вітамін Б. Ну, тут можна здати аналізи для того, щоб розуміти, і наскільки у вас критично низький або не низький рівень, можливо, вам це і не потрібно. І отак от я зараз живу з прийомом цих вітамінів. Якщо вам є що додати, я вас чекаю у коментарях.